22 жовтня, вівторок. Як розуміти Біблію? Біблію неважко зрозуміти, якщо сприймати її так, як вона написана. Хто допускає, що Біблія означає те, що вона говорить, той ніколи не буде відчувати труднощів у розумінні того, про що вона оповідає. І той, хто припустить, що автор Біблії знає, що він хоче сказати, і що він володіє достатньою ясністю розуму, щоб сказати саме так, як він хоче, не матиме жодних труднощів у тому, щоб прийняти Біблію такою, якою вона є, а отже, не матиме жодних труднощів у її розумінні. Біблія приходить до нас як Слово Боже. Сама по собі вона претендує на те, щоб бути Словом Божим. Вона і є Словом Божим, і той, хто прийме її як Слово Боже, переконається, що воно таким і є. Потрібно лише припустити, що автор Біблії володіє достатнім розумом, щоб точно знати, що він хотів сказати, і мав здатність сказати так, як він того хотів. Іншими словами, потрібно лише припустити, що Бог, даючи своє слово, знав, що він мав на увазі і мав на увазі те, що сказав. Якщо Біблію сприймати і ставитися до неї подібним чином, то ні в кого не виникне труднощів у її розумінні. А якщо будь-хто не сприймає її так і не поводиться з нею таким чином, тобто, якщо будь-хто каже, що Біблія не означає того, що в ній написано, і що людина сама повинна сказати, що вона означає, це є лише твердженням того, що така людина краще за Бога знає, як мало бути сказано і що мається на увазі. Іншими словами, вона ставить себе замість Бога. Але коли Біблію сприймають саме так, як у ній написано, і припускають, що все, що в ній написано, має значення, бо її автор досить добре знав, що він хотів сказати, щоб бути в змозі сказати саме те, що він мав на увазі. Все стає досить ясним. Навіть дитина може зрозуміти це, бо написано: хто не прийме Царства Божого як мале дитя, той не війде у нього. Отже, Слово Боже – це Слово Царства. Через це Слово ми входимо в Царство. І оскільки той, хто не приймає це Царство як мале дитя, не може мати його, то цілком зрозуміло, що Слово має на увазі, що й мале дитя може і повинно розуміти це слово. Навіть дорослі люди повинні приймати його як малі діти. Вони повинні стати як малі діти, щоб сприйняти його.
Тому будь-яка система, будь-яке писання, будь-який шлях, який робиться будь-ким, хто б то не був, який має тенденцію містифікувати вислови Біблії, перетворювати їх на важкі проблеми або робити їх важкими для розуміння, ніколи не може йти правильним шляхом. І все, що пропонується як виклад будь-якої доктрини, що являє собою важку для розуміння проблему, не може бути істиною. Тому, знову ж таки, написано: «Та боюсь я, як змій увів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти й чистоти, що в Христі». Слово Христа просте, Його слово є ясним, воно просте, як літери А, Б, В. І все, що прагне зробити його іншим, ніж простим і зрозумілим, не може бути правильним шляхом. Простота, яка є у Христі, це досконалість простоти. Коли Він був на землі, Він навчав усі класи людей одразу. Прості люди слухали Його з радістю, тому що Він говорив такою простою мовою і з такою прямотою сенсу, що вони могли його зрозуміти. І тільки хитрість змія в книжках і фарисеях зробила вигляд, що вони не можуть його зрозуміти. Так було на самому початку, коли Бог поселив у саду пару перших людей. Він сказав їм прямо: «З дерева знання добра й зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти помреш напевно». Але тут прийшов змій зі своєю хитрістю і запропонував думку, що Господь не мав на увазі те, що сказав, що це потрібно пояснити, і що саме він здатний пояснити це і донести до них істинний сенс. Тому він сказав: «Умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло». Таким чином, сатана запропонував, що Бог сказав не зовсім те, що мав на увазі, приховав істинний зміст і залишив свої слова темними і проблематичними. Це перше пояснення, яке коли-небудь пропонувалося, перший коментар, який коли-небудь був зроблений до Слова Божого, і все наступне, що коли-небудь намагалося зробити Слово Боже проблематичним, змусити його означати не те, про що воно говорить, слідувало тим же самим шляхом.
Це тонка гра, яка веде від простоти, що є у Христі. Про Мойсея добре сказано, що він віддав Богові належне за мудрість, щоб знати, що він має на увазі, і за твердість наміру, щоб мати на увазі те, що він сказав. І тому Мойсей діяв, як той, хто бачить невидимого. І саме вірою Мойсей перетерпів, як той, хто бачить невидиме. Тому віра полягає в тому, щоб віддати Богові належне за мудрість, щоб знати, що він має на увазі, і за твердість намірів, щоб мати на увазі те, що він говорить. А без віри догодити Богові неможливо. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.